Боже, десь я це вже бачив. Як ж добре, що вони не розробники. <laughs> Йопересете, на що я погоджуюсь. У цього головного героя є дружина і дитина. Я побачив це. На картинці було. Дівчинка маленька намалювала цю прекрасну картинку, і до біса все почало горіти. Себастьян прийшов додому, але дім горить.
Oh God, Lily!
Oh God, Лілі! Лілі — це, напевно, його дівчинка. А Лілі. О, я чую її. Вона кричить. Вона на другому поверсі. Як піднятись на другий поверх? Я не знаю свого будинку, де я? О, напевно, то її кімната. Там пише Лілі. Чому тільки її кімната не горить? Я так розумію, вона вже давно померла. Ти мене не врятував, вона сказала. Це його жахливі спогади. Йоу, Кідман нахер. Я тебе пам'ятаю. Що тобі треба? Привіт, Себастьян. Давно не бачились.
It's a long time.
3 роки. Я пробував вислідити тебе 3 роки. І ти шукав мене на дні пустої склянки.
And you thought you'd find me at the bottom of an empty bottle.
Ти знала, що станеться у тій лікарні, правда? Те, що тоді сталося, вже в минулому.
At Beacon is in the past.
Тобі потрібно про це забути.
You need to forget it.
У тебе є відповіді на мої питання. Розкажи мені все про Мобіус. Якась матриця. Вони готові мені стерти пам'ять. Я тут через це.
Because of this.
Моя картинка, моя фотографія. Лілі все ще жива.
Still alive.
Лілі мертва. Я читав поліцейський рапорт. Я був на її похороні.
Why would I come out of the shadows just to lie to you?
Думаєш, я вийшла з тіні, щоби просто збрехати тобі? Лілі жива, і вона з нами.
She's with us.
Але вона в небезпеці, і нам потрібно, щоб ти допоміг її врятувати.
We need you to help save her.
Врятувати її? Що ви з нею зробили? Забери руки від мене. Придурки з матриці. Що вона в мене вколола? Ах ти скотина. Я думала, що ти підеш з нами добровільно.
Sebastian, we don't have time for this bullshit.
Але у нас немає часу на цю херню. Ти нам потрібен.
We need you.
Ти потрібен Лілі. Вирубили мене. О, ти прокинувся.
Good.
Добре. Шикарно, блін. Де я нахер? Йоу, ні, тільки не ця херня. Вони побудували знову цю херню. Навіщо? Я не хочу лізти знову в ці дебільні кошмари. Як це зв'язано з моєю дочкою?
Imagine millions of minds connected together will allow our species to achieve greatness.
Тільки уяви, мільйони з'єднаних свідомостей. Це чудо дозволить нам, як людям, досягти ідеалу. Нам потрібен був розум, який зможе об'єднати тисячі особистостей.
Pure and clean enough to support thousands of personalities.
І це мав бути розум невинної дитини.
Mine, innocent child.
Ти приєднав Лілі до цієї машини? Твоя дочка ідеальна, найкращий кандидат, якого ми тестували.
One special, the most stable core candidate
Але сталося дещо жахливе.
A little over a week ago, just stopped sending and the STEM environment began to collapse.
Приблизно тиждень тому Лілі просто зникла. Пізніше ця вся конструкція почала розвалюватись зсередини. Ми думали, що це просто якийсь простий гліч, який можна виправити.
We thought it was just a technical glitch, an easy fix.
Тому ми відправили агентів Мобіус всередину.
We lost contact.
Але потім ми втратили з ними контакт, і все пішло в пітьму.
Instead, went dark.
Я даю вам можливість врятувати вашу дочку.
Not only to see your daughter again, something you thought.
А це саме та можливість, яку ви колись втратили. Ви можете врятувати її або дати їй померти.
It's your choice.
Вибір ваш. Він довго не думав, напевне. Пробуй знайти наших людей там і з ними кооперувати.
No, don't trust us.
Не забудь подзвонити мені, коли знайдеш Лілі.
Say, call me the moment you find Lily.
Я буду завжди тут з тобою.
I'll be out here for you, and someone else will be in there.
І ще дехто буде там для тебе. Кіберпанк.
Йоу, я булькнувся. Я знаю, це важко прийняти Майра, але її немає. Наша дівчинка померла. Його дружина це Майра, буду знати. Це мій офіс, і як детектива, походу та. Я знайшов щось типу рації, і по ній я тепер можу зв'язуватися з Кідмен. І вона мені побажала удачі, сказала, йди шукай Лілі. Вона знаходиться десь. Дуже інформативна інформація. Погнали, в дзеркальце. Заходжу. О, поламалась, та? Не парся, мама то зашиє, я не вмію. Себастьян, що таке? З тобою все добре. У мене прекрасна сім'я і прекрасно розумна і красива жінка. Що може бути не так? Ти занадто важко працюєш. Ти впевнений, що все добре? Я у цьому нахер не впевнений. Все в повному гамні. Зараз почнеться хаос. Окей. Театр? Зараз виставу мені покажуть. Напевне, це один із мобіусів. Йому всадили пулю в голову, і він здох. Таку нормальну пулю, бо там ззаді ще розквасилась квіточка. Йо, пересете. Я не можу допомогти тобі, дівчина. Це було неочікувано, я ж трошки покакав. Якийсь мужик вбиває якогось іншого мужика. Це головний бос ігри, стопудово. Якийсь типа крутий чел, він якраз вбиває їх всіх. О, от він. Кудись пішов. Він просто телепортується в рандомні місця. Головне, щоб в мене не телепортувався. А це в нього скульптури тут шикарні. Він попридумав. І яка красота. Він митець, я так розумію. Картина починає мінятись. В дуже моторошно. Мені подобається. Нічого немає. Все спокійно. Шикарно. Було би, якби її не було поряд. А вона не зажене. Головне це просто зажати кнопку бігти. Цей мужик вийшов з ножем. Fuck. А в принципі окей, він мені ножа дав. У мене є зброя, тепер получай. Добігаю, фініш. Фу, пістолет, ще одна зброя. Тут якийсь вбивця бігає, робить якусь діч. Що ти мене вв'язала, Кідман? Я не знаю. Просто шукай далі. А, окей, без проблем. Окей, я прибув в якесь тихе містечко, тут якась хатинка, якийсь чувак біжить, або дівчина. Вона годує якусь дитину якимось гімном. Welcome to the family, son. Нормально ти там, баба? Holy shit. Стріляй. Все, ну нахер. Короче, Кідмен, забирай мене звідси. Йо, пересете, забирай мене, Кідмен. Я не попадаю. Мій aim херня. Містечко називається Юніон, і я йду туди. Мобіуси. О'Ніл, пацана звати одного. Мінус інший. Він побіг в той будинок, зрозуміло.
Don't come any closer!
Тихо, спокійно. Опусти свою зброю. Я на твоєму боці. Ти не з Мобіус. Навряд чи ти на моєму боці. Він не солдат, він технічний агент. Зря ти сказав, що ти не солдат. А, там запобіжник забув зняти. Ну ти лох. Давай знову попробуємо. Я Себастьян. Я О'Ніл. Я пробую відновити ядро, так би мовити. Я думаю, я знаю, куди потрібно йти. Послухай.
Звучить як дівчинка маленька. Це була вона? Ядро? Скоріш за все так. Я чую плач дівчинки. Це точно Лілі. Я маю йти на голос. Її тут немає, тут тільки лялька. Але вона тут була. Я бачу її спогади. Вона від когось тікала. Це, походу, той фотограф. Фотограф-митець. Він ж телепортувати зміє. А, ну та. Він її забрав. Я зайшов просто в якийсь будинок, незрозумілий, залутатись. Тут якась чертовщина почала відбуватись. Ух, ну нахер. Прекрасна дівчина. Блін, це так приємно слухати, якщо чесно. Їй би піти на «Країна має талант». І конкурс краси б теж виграла. Так, треба тихенько відкрити двері. З ноги. Це якесь дуже дивне місце, тому що тут фотографія Себастьяна з його сім'єю. Ви красива дівчина з красивою зачіскою і з прекрасним голосом. Але мені пора йти. Я рятувати свою дівчинку маю. Я повернувся в реальність, якщо це можна так назвати. Оце він митець. Він написав на фотографії, що чекає на мене. Він складає все докупи. О, ні, тільки не її. Я не... О, fuck. Знов це гамно склалось, я пам'ятаю її. Красива дівчина, багато красивих дівчат. Хоба, це було близько. Зараз вона помре в мене. Получай всі свої голови зразу. Получай, получай, дебіл. Дівчата, у мене для вас подарунок. Голова відпала. Не жилець. Тут пише «Поважай мистецтво». Я поважаю. Я теж свого роду митець. Як пройти далі? Як поважати мистецтво? Йо-моє, поважаю. Там щось появилось. Поважаю. Тут хтось хоче вибратись на волю. Я обісрався, але це я не мав казати. Стоїть там придурок і фоткає. Сфоткай це. Дебіл тупий. Надіюсь, він встиг сфотографувати, як йому летить пуля в око. Він мене сфоткати вирішив. Цей митець кінчений, я завмер. Ти так довго мене шукав. Тож я прийшов. А знаєш, ти не єдиний, хто хоче її сили. Є ще один, той, хто заслуговує її ще менше, ніж ти. Страх тече по тобі. Хіба не прекрасно? Мене звати Стефано, і тепер ти моє мистецтво. Але це виходить, що він пішов кудись. Пішов кудись з Лілі. Треба знову йти його шукати. І він ще сказав, що за Лілі ще хтось полює. Він не один такий кусок гімна. Майра, я знаю, що це важко прийняти, але нашої дочки вже немає. Вона є. Її забрала якась організація. У мене є докази. Просто прийми це вже нарешті. Її немає. Тут хтось був, і він збирав дані про Лілі. І цей хтось, напевно, ззаді мене. Ти з Мобіуса. Якщо коротко, я знайшов ще одного персонажа, який буде допомагати мені знайти Лілі. Вона тут просто вирішила поугарати наді мною, вона типу психотерапевт. Вона сказала, що моя дочка думає, що я мертвий. Це, напевне, Мобіуси їм за це все сказали. Кінчені виродки. Я чую Лілі, вона там. Він сказав, що я не війду, поки не почну цінувати його мистецтво. Ну окей, йду по місту подивлюсь. Може, якось почну цінувати мистецтво. І що, як мені цінувати її? Сказати просто? Ціную. Зараз я їй покажу.
Не покажу. Here we go. Як тобі такий арт? Спалив до біса. Надіюсь, йому больно, що я не ціную його картини. Він робив з людей мистецтво, так би мовити. Це він псих. Я не можу сконцентруватись. Скульптура не потребує язика. Готово. Тепер я можу пройти в театр, правда? А мені навіть показали, що шлях відкритий. Зараз подивимось, яке мистецтво він мені приготував далі. Ти посмів знищити мої роботи. Думаю, що я прогнусь під тобою, так само як вони. Думаю, що зможу зліпити з мене те, ким я не є. Вони хочуть контролювати мене, маніпулювати мною. Ти хочеш зупинити мене, але тобі не вдасться, тому що із силою ядра я буду творити вічно. Глядачі сидять, він їх сам, напевне, посадив сюди. Вони живі, вони рухаються. Нарешті ти прийшов. Хочу тебе привітати за те, що дійшов так далеко. Дівчина, кажи, де вона? Якби наполегливість була формою мистецтва, ти би був майстром. Не Мікеланджело, звичайно, але Ван Гог. Досить з мене художнього гімна, кажи, де вона? Ядро в безпеці. Зі мною. Я забрав її за його наказом. Але коли я зрозумів об'єм її сили, я вирішив залишити її собі, тому що він нічого не розуміє. Він? Хто він? Це неважливо. Він тут надовго не затримається. Однак моя творчість продовжується. Бомби! Бомби в людях! Дивись на моє останнє творіння. А це його самий класний арт, получається, так? Шедевр. Оце ж він психований дебіл. Який красивий букет із м'яса та крові. Ти хворий виродок. І як тепер мені це перевершити? Я знайду шлях, тому що страх завжди надихає. Блін, перемістив мене кудись і пішов просто. Хватить тікати. Твоя смерть буде мистецтвом. Ну от що? Ого, ну нахер. <laughs> Получай, що телепорти не помагають, а? Ох, він скотина, оце він прокачався. Получай smoke. Бам! По морді з дробовика. Получай. Фінальний shot. Сфоткай собі свою могилу, ідіот. А я ще стільки хотів створити. Подивись на мене. Ти перетворив мене в шедевр. Мені потрібно це записати. Якби тільки у мене була камера. Він реально помер. Шедевр закінчений. Залишилось зробити останнє фото. Це я живий, привіт. Це твій тато? Мій тато мертвий. Я знаю, це тобі це сказали, але це не так, то неправда. Якась біла херня прийшла. Що це за дівка якась, блін? Якого біса? Це мама, Майра.
Якого біса? Що це мама творить? В кого вона взагалі перетворилась? Як вона тут опинилась? Я прокинувся в своєму офісі. Кідман, вона знала про Майру. Ай, це мій хаб, хватить перетворювати мій хаб в якийсь хорор. Де я нахер? Ти прийшов за відповідями, я тобі допоможу. Ну і хто це говорить? Це той він, про якого говорив той митець? Я прийшов кудись.
Sebastian Castellanos, finally come.
Опа, Себастьян Кастіянос, курва, ти finally come. Хто ти в біса такий? Мене як називають батьком Теодоре. Йо, псих якийсь, ще один. Я вже вбив одного такого, як ти.
You do every challenge
Звичайно, що вбив. Це єдине, що ти робиш на протязі всього свого життя. І подивись, куди тебе це привело.
force and intimidation to hell.
В пекло, яке ти сам створив. У нас та сама ціль, Себастьян. Ми можемо допомогти одне одному. Приєднайся до мене. Ти будеш воз'єднаний зі своєю дочкою, а я отримую силу ядра. Я вже знаю, хто забрав Лілі, але Майра її так просто не віддасть. Де вони? Я би хотів тобі сказати, але ти не готовий. Приєднайся до мене, та пішов ти нахер, як хочеш. Я тут, щоб допомогти тобі. У тебе є ще час подумати. А поки що прощавай, Себастьян. І де я проснувся? А це галюцинація. Чекай. Якась дівчина там. О, нарешті ти прокинувся. Окей, стріляй, поки вони не закінчаться. Стріляю. Пау, пау. Пау. Погоріть, ідіоти. І ти теж погори. Їй ще нормально. Йо-моє. Я думаю, все під контролем. Вони завершились. А що, Кідман мені про тебе не сказала нічого. Ти хто така? Що ви? Кажи, хто ти така? Тобто ти хочеш сказати, що Кідман весь цей час хотіла знищити Мобіус? Насправді це був план твоєї дружини. План Майри. То ось чому вона тут. Вона належить до Мобіус. Твоя дружина найняла мене на це завдання. Не розумію, чому вона приєдналась до них. Все просто. Майра дізналась, що вони забрали Лілі і вирішила знищити їх зсередини. І весь цей час вона просто чекала підходящого моменту. То ось де вона була ці всі роки. Вона сказала, що всього їх було четверо, які були у цьому плані. Вона, Майра, Кідман і Теодор. А той дебільний священик, типу. Все, значить, тепер можна довіряти Кідман. Вона молодець, вона знає щось, вона знає все. І зараз нам треба знищити священика. Готую оці всі С4 і оце от гімно на поготові. Мені зараз треба добратись до Оніла. Це моя місія. Він має нам допомогти померти. Там азіатка оця, вона біжить зустрічатися з Онілом. Але щось мені здається, що вона йде зустрічатися не з ним, а зі священником, блін. Мені так подобається, як тут все виглядає. Воно так моторошно виглядає. Це не страшно, абсолютно не страшно. Це просто круто виглядає.
Тепер вже починає бути трошки страшно. Тільки не переді мною, появись тільки не переді мною. Звичайно, що двері закрились. А там шляху немає, як мені вилізти? От мені саме більше цікаво, хто це така і як вона зв'язана з моїм минулим. Йоу, може, зараз дізнаюсь? Вона гарно співає, мені подобається її мелодія. Вона зовсім не страшна, вона навпаки заспокоює. Оу, там я лежу, що ти зі мною робиш? Кинула мене колись? Окей. Не може покинути це місце. Нічого не міняється. Це моя вина. В минулому він винив сам себе. Через все, що відбулось тоді, він не міг рухатись далі. Джерело моєї болі — це я. Друга частинка його до сих пір там застряла. В минулому. Мені треба вийти звідси, але без тебе. I feel good, він сказав. Finally free, мені дали ачівку. Походу, я звільнився від свого минулого. Тобто що, получається, ця дівка, той привид, появлялася через психічну травму головного героя, яка появилася через події минулої частини. І все, типу, я звільнився, її більше не буде. Там хтось говорить за цими дверима. Хова!
Got to resist. He doesn't know what he's doing.
Що, блін? Він не знає, що він робить. Баба, ти що, уграєш? Хто під маскою скривався? Це О'Ніл нахер! Це його священик зробив оцим от. О, курва! Да йди ти нахер, блін, я зараз тебе потушу трохи. Получай. Бум, блін. А тепер получай вибух. В твій бак. Чи не підірвався? Може тебе трохи охолонути. Треба тобі. Хоп, получай в твій бак. Ще раз. Щось він не взривається. Лови електричний шок. Ти в шоці тепер. А тепер получай в голову. Пау. Получай ще один. Я думаю, він мертвий. Це важко пережити. Він мені подякував тільки що за те, що я звільнив його від голоса священника в його голові. О'Ніл, скажи, де він? Зайди в цю кімнату. Ти маєш знищити там машину. Що за машину? Він змусив мене її побудувати, щоб я його приховав. Знищи її, і він появиться. А оця штука? Та кинь якусь бомбу, та й все. Типу, я думаю, її кінець. <laughs> Надерем йому з жопу. Через 3, 2, 1. Погнали. А що, всі зникли? Oh, fuck. Ти вирішив не ступати ногою в пітьму. Ти вирішив вивести мене з неї на світло. Він сказав, що чекає на мене.
I'm over here, Dad. Hurry!
Надіюсь, це точно ти, а не обманка якась. Як воно смачно розривається на куски. Мама ніколи не здавалась, не та як ти. Вона говорила тобі, але ти був занадто тупим, щоб повірити їй. Він грається з моїми відчуттями і почуттями. Йому нічого не вийде, я зразу кажу, це спойлер. Це точно Лілі? Тільки не кажи, що ти зомбі. Вона загорілась. Ось вона, твоя люба мила донечка. Тату, чому ти дозволив цьому всьому відбутись зі мною? Окей. Чому він відходить назад?
Holy shit. Ти приречений повторювати помилки минулого. Йди зі мною. Я зроблю твої мрії реальними. Тобі потрібно більше, ніж пуля, щоб зупинити мене. Йомаю, а я її реально пристрелив. Себастьян, вставай. Ти повинен показати цьому бовдуру, що тебе не так просто подолати.
You gotta give that son of a bitch some payback.
Я десь прокинувся. Вдома, йомаю. Його дружина теж детектив, дуже крутий детектив. Так, інформація <laughs> на всякий випадок. Вона розслідувала пропажу своєї донечки.
You may never see me again.
І вона все дізналася.
Not other
Дізналася всю правду, але Себастьян їй не повірив.
I've enclosed a copy.
Це моя провина. Ти говорила мені, але я тобі не повірив. Я не зміг врятувати Лілі. Це неправда, Себастьян.
Sebastian, there was no fire to or an earthquake.
Ти ж знаєш, що вона жива. Це те саме, що винити себе за землетрус. Ти у цьому не винен.
It wasn't your fault. Wrong.
Тобі потрібно залишатись сильним.
Don't let the past defeat you.
Не дай минулому перемогти тебе. Я тебе прощаю.
The most important thing is that you forgive yourself.
І Лілі також простить. Але саме головне це те, щоб ти пробачив собі. Вона права. Вона завжди була права. Теодор використовує мою вину проти мене. Я не можу піддатись йому. Я прокинувся. Блін, вона мертва. Я її пристрелив. Це через тебе, Себастьян. Продовжуй винити себе, дебіл тупий.
She brought you here.
Треба знайти того конченого скотину дебильну і захерачити нахер. Азіатка сказала, що Есмеральда оця от була тою, хто забрав Лілі з будинку горящого. Вона її вкрала якраз і привела до Мобіусів. І вона почувала себе винною через це і померла за те, щоб врятувати Себастьяна. Він там. Оце так фортеця.
What's going on?
Це стабілізатор.
You changed area stabilization.
Він стабілізує локацію.
That should keep.
Тобто вона має забрати вогонь. Чому мені здається, що вона помре? Та, куди ти там ідеш, гамна кусок? Голову з плеч. Бум. Його цих дохера. Аж троє. Ну нахер, занадто багато. Тільки не вбивай її. Поламалася штука. Вогонь. Просто йди. Врятуй Лілі. Я знав, що так буде. Я знав, що вона помре. Вони всі пожертвували життям заради нього, тому що вони відчували себе винними перед Лілі. Ти повернувся до мене, Себастьян. Ну так, я повернувся до тебе. Але на цей раз ти здохнеш. О, сидить на троні, блін. Він переграв Dark Souls, мені здається. І він знов пробує це саме зробити. Не получиться. Я вже йду на зустріч. Я тебе люблю, завжди любив. І я тебе врятую на цей раз. Я обіцяю. Ти переборов самого себе, але я знаю все про тебе. Я знаю, наскільки глибокий твій страх. Ти бачив багато жахіть, які полювали на тебе у твоїх спогадах. Прийшов час їх знову згадати. Я це теж вже переборов. Я пристрелив самого себе, ідіота ти тупого кусок. Йомаю. Початок ігри, першої частини. Я втечу, це буде легко. Нікого немає заді мене, а він же спереді.
Enough of this shit!
Enough of this shit! Получай! А мене тепер нема там, ідіота, ти тупого кусок. Моя черга.
Ого, думаєш, цей ножичок тебе врятує? Я так не думаю. <laughs> Вау, пішов нахер. Ще хтось. Хтось мене забирає. Я ненавиджу цю штуку. Вона завжди воскрешається. Давай, постукай по голові собі, дебіл. Получай. Що, розмазав тебе? Але йому похер. Він знову воскресне. В іншій коробочці, блін. Получай. Фінальний. З неї вилазить ще один мій страх. Я пам'ятаю цю бабу, я її палив. Її знову, напевно, треба спалити. Вона не знає, що я зараз зроблю з нею. А, ближче, ближче. Тепер постій тут. А тепер піддайся вогню. Больно тобі, виродок? Він перетворювався в кожен страх з минулої частини. Що боїшся? Що ти таке? Я твоя смерть. Або не я. А, Майра, я захищу Лілі від любого, хто хоче її забрати. Ззаді. Ззаді. Сила ядра моя. Навряд чи. Я думаю, він здох. Тепер Лілі в безпеці. Де вона? Давай заберемо її звідси. Щось мені здається, що це ще не кінець. Майра, тобі нормально? Ти ж в курсі, що ти все знищуєш? Майра, йопта, куди ти йдеш? Кінець цього світу прийшов. Треба знайти Майру. Вона тут нестабільну херню мутить. Нам потрібно забрати Лілі і вшивати з цього місця. Майра, що з тобою? Бийся, бийся проти цієї херні. Я не можу. Я маю захищати Лілі. Ти вже це зробила, Майра. Іди, Себастьян. Покинь це місце. Вона не може покинути це місце.
What is she trying to do?
От іменно, що вона пробує зробити, яка її мотивація? Тут показують обривки спогадів, і у них говориться, що Теодоре мав якийсь дуже великий статус в організації Мобіус, і він вирішив допомогти Майрі у її плані. План Майри заключався у тому, щоб вивести звідси Лілі і знищити організацію Мобіус, але для цього вона сама має стати ядром. Чому ти б'єшся проти мене? Ти не розумієш. Це наш новий дім. Лілі тут буде в безпеці, вільною від страху, вільною від болі. Ні, Майра, це все не насправді. Біль – це частина реального життя, так само, як і любов. Якщо вона тут залишиться, вона не звільниться від страху, тому що вона не буде мати справжнього життя. Ти не розумієш речей, які робили з нею. Я можу захистити її. Прошу тебе, йдемо зі мною. Ми можемо знову бути сім'єю. Я не залишу тут Лілі. Не змушуй мене це робити. Але я ж не хочу її вбивати. Як зробити так, щоб вона не померла? Окей, а як зробити так, щоб я не помер? Jesus Christ, ти хто нахер? О, sorry, Майра. Вибач. Вибач. Ай, тепер ти вибачайся.
Розірвав їй пику. Я надіюсь, вона жива? <laughs> Я йду в цю калюжу. Я бачу її руку. Що робити? Як її оживити? Хто переживав з Майрою, все добре, вона жива. Вона сказала, щоб я йшов до Лілі, тому що я їй зараз потрібен. І я пішов, залишивши Майру позаду. Вона підійде потім, напевне. Якого біса? Сер, мушу вам сказати, що якщо повернути ядро на його місце, то і світ все рівно не врятувати. Він буде абсолютно знищеним. Все рівно на той світ. Нам він не потрібен. Нам потрібне лише ядро. Кідмен, дзвони своєму другу і кажи, що все завершилось. Ви не можете його вбити.
You can't kill him.
Ми можемо, і ми це зробимо. А тепер дзвони йому і кажи його точку призначення. Ні.
No.
Шкода, що ти вирішив нас зрадити. У мене були великі надії на тебе. Воу. Ще ці агенти в матриці, блін. Він дуже брутальний, бачу. Ти подумаєш, він безсмертний? Shit. Валим звідси. О, і мене перекинуло. Моє любе сонечко. Це справді ти? Я тут, щоб забрати тебе додому. А ми що, не вдома? Ні, але скоро будемо. Я така втомлена. Лягай спати. А коли проснешся, ти вже будеш в безпеці. Хтось зайшов в кімнату. Фух, вона прийшла. А це значить, що пора тікати звідси. Sorry, Себастьян, але я не можу. Що ти таке кажеш? Потрібно зупинити Мобіус.
Mobius has to be stopped.
Та похер на Мобіус. Ідем звідси. У те місце, де вони нас не знайдуть. Вони всюди. Від них не сховаєшся.
Lily will always be in unless I destroy them.
Лілі завжди буде в небезпеці. Мені потрібно їх знищити. Окей, добре, я почекаю. Так не працює. Їх можна знищити тільки зсередини.
It can only be done from inside.
Ця машина, їхня конструкція.
All of Mobius are connected to it via the chips in their heads.
Це значно більше, ніж просто це місце.
The Union collapses.
Всі агенти Мобіус зв'язані між собою чіпами у їхніх головах. І як тільки но я стану ядром цієї системи, я подам оці чіпи сигнал і знищу їх усіх.
Signal I can take Mobius down once and for all.
Але ми нарешті разом.
We're finally together again. This is part of the plan.
Немає іншого виходу. Це все частина плану.
It always has been.
Просто пообіцяй мені, що попіклуєшся про нашу донечку.
Just promise to take care of our little one.
Не дай їй забути про те, як мама її сильно любила.
Never let her forget how much her mother loved her.
Майра, я стільки хочу тобі сказати.
There's so much I want to say to you.
Тобі не потрібно нічого говорити. Я завжди спостерігала за тобою.
I've been watching you all this time.
Я знаю, як ти страждав. Те, що вони зробили з тобою.
I know how you suffered.
Тобі пора йти і жити життя, яке у тебе забрали.
Both of you.
Печально. Майра. Holy shit, не такий же ж перехід має бути. Я хотів поплакати. Воу, без церемоній, просто в голову всадили пулі. Закриваю ворота. Та він просто дивиться. Дивний чувак. Для чого ти це робиш, Кідман? І чому саме зараз? Це заради детектива? Заради дитини? Я це роблю заради себе.
It's for me.
Задумайся над тим, що ти робиш. Ми можемо об'єднати свідомості всього людства. Не буде більше війн, конфліктів, не буде болі. До неї прориваються. Шляху назад немає. Надіюсь, ти була права, Майра.
I hope you were right, Myra.
Кідмен, алло, куди мені йти? Добре, зрозумів, поняв. Все, питань немає. Погнали. Стоп, вона сказала, куди йти. Це місце вже майже знищено.
Він сказав, що вб'є її швидко. Вона вже послала тебе нахер, чувак. Тому просто йди нахер.
I'm going to be legendary all
Шкода, що тебе прийдеться втратити саме цим чином. Без поняття, що він хотів зробити, але це не подіяло.
right. 3 days ago.
Вона забрала чіп зі своєї голови. Це нічого не міняє, ти все рівно помреш. О, щось клацнуло на комп'ютері. Якесь повідомлення. Окей, що мені тут робити? Куди клацнути, щоб виграти? Лілі проснулась. Засинай, спи, спи, все нормально. Все під контролем. Ми в безпеці. Лілі, давай, пригни в дзеркало. Тато вміє підтягуватись, тато не впаде, не парся. Що, залазим. Лілі, Себастьян, я люблю вас обох. Тепер ви будете у безпеці. На комп'ютері писало, що Майра під'єдналась до системи. У Майри получилось. Оп, Enter нахер. Чарівна кнопка, яка вирішує всі проблеми. І нікого немає. Всі мертві тупо. Їх Майра вбила, їм чіпи підірвала, я так розумію, та? В нього теж, та? Раз в нього в мозгах теж є чіп, значить він не головний у цьому всьому, правда? Ним ж теж хтось контролював, виходить. Навряд чи бос організації запхав би чіп собі в голову. Окей. Лілі виходить із цієї кінченої бутилки. Тато, це справді ти? Так, Лілі, це справді я. Мені приснився страшний кошмар. Кошмар завершився, вже немає чого боятися. Ідем звідси. Пізніше соплями розмазаєтесь. Яка милота. Покланятись одне одному. Окей, і ми просто пішли звідси. Ми попрощались з Кідман. Могла би з нами поїхати, в принципі. Щастя. Яке щастя. Ну так все і завершилось. Шедевр підійшов до кінця. Ставте лайк, щоб шедеври не закінчувались.